Анатолій Хостікоєв – видатний український актор театру і кіно, народний артист України, режисер, антрепренер, лауреат Шевченківської премії, улюбленець мільйонів глядачів. Це дуже неприродне явище – театр під час війни. Ми до цього не були готові. В усякому разі, я точно не був готовий. Коли почалася повномасштабна війна, у мене склалося враження, що я вже ніколи не вийду на сцену. Такий був відчай. Бо людям не до театру, коли треба тільки врятуватися. Але людська природа дуже сильна, не хоче миритися з втратами, з тим, що хтось хоче тебе знищити. Люди виживають і в надскладних умовах, природа бере своє. А природа – це завжди життя. А там, де життя, там є пісня. Там, де життя, там є мистецтво. Там, де життя, там є театр, і театр повернувся. Працює попри всі зовнішні обставини. І люди продовжують ходити в театр, уваги від глядачів за останній рік стало навіть більше. Аншлаги практично на всіх виставах. Я бачу в глядацькій залі людей у формі, це теж особливі відчуття, з інтерв'ю Анатолія Хостікоєва. Хостікоєв – це така харизма. Сама його поява, чи на сцені, чи в кадрі, одразу викликає хвилю інтересу і цікавості, на нього просто цікаво дивитися. Він міг би вийти на порожню сцену, сісти на стільчика і сидіти мовчки, дивлячись у зал півгодини, сорок хвилин. Нам, глядачам, усе одно було би цікаво. А він виходить, та ще й стільки всілякого виробляє. І як актор, і як режисер. Сьогодні ім'я Анатолія Хостікоєва є знаковим для української культури. Ролі, що їх створив актор, увійшли до літопису національної сцени, її кращих здобутків. Народився майбутній актор в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році у Києві в родині українки і осетина. Головною в родині була бабуся Домініка, яка мала зріст два метри. Ще в дитсадку він був незамінним учасником усіх святкових ранків, а пізніше і шкільних вистав. Навчався в музичній школі по класу баяна. У юності займався спортом, грав у молодіжній збірній України з баскетболу, займався карате. Після закінчення театрального інституту імені Карпенка-Карого працював у Львівському театрі імені Заньковецької, з дворічною перервою на службу в армії, у Київському академічному театрі російської драми імені Українки, з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, актор Київського національного академічного драматичного театру імені Франка. Вже понад сорок років актор виходить на сцену уславленого театру. двадцять років у театрі йшла легендарна вистава «Кінфо» за п'єсою Горіна, збираючи незмінні аншлаги.
Протягом усіх років на сцену виходив Анатолій Хостікоєв, Едмунд Кін, він дебютував у виставі як режисер, а ще вивчив соло на ударних інструментах, яке виконував у фіналі. Я вірю, що ми переможемо, що після перемоги у театру будуть ще тісніші стосунки із глядачем. У нас же гинуть не тільки військові, а й актори, які стали воїнами. Ми чекаємо на звістки про нашого актора, який зник безвісти, загинув начальник столярного цеху Віктор Красін. Хлопці з театру прямо зараз служать у війську. Звичайно, нам треба перемагати. Ціна дуже висока. Ми не маємо права програти цю війну. Тому що це не програш, це зникнення нації, агресор хоче саме цього, Анатолій Хостікоєв.